Можливий суперник «Динамо» у Єврокубках дав свій коментар про київську команду. Джокер поїхав дурити всіх. Мілевський про Бойка на бою Усика. Хто розкритикував Турана та його команду після невдалого матчу з Ільвесом? Арда Туран дав свій коментар про можливі майбутні трансфери «Шахтаря». Кого з У П Л лідер Бундесліги хоче підписати в свою команду? Яким легіонером підсилився «Колос»? Кого Олександрія знайшла на заміну Калюжному? А також нові трансферні новини київського «Динамо». Орендований в «Динамо» захисник Максим Дячук тимчасово не може бути заявлений за Лехію на сезон у польській екстраклясі. Про це заявлено на офіційному сайті «Динамо Київ». Причина – фінансові проблеми клубу. Лехія не виконала ряд зобов'язань, через що отримала мінус п'ять очок на старті чемпіонату, а також заборону на трансфер без спеціального дозволу від Польської футбольної федерації. Через це Дячук наразі залишається поза грою, і його участь у матчах відкладається на невизначений термін. Київське «Динамо» відновило інтерес до захисника Гориці Крешиміра Кризманича. За даними джерела, клуб ще за часів Луческу звертав увагу на двадцятип'ятирічного хорвата і зараз знову розглядає його як варіант підсилення. Кризманич універсальний, може закривати позицію як у центрі оборони, так і лівого захисника. У минулому сезоні він провів тридцять п'ять матчів, забив два голи та віддав один асист. Колишній форвард «Динамо» Артем Мілевський прокоментував фото екс-голкіпера київського «Динамо» Дениса Бойка зі співачкою Надією Дорофеєвою на лондонському стадіоні Вемблі.
Уявляю, скільки було б хейту та коментарів, якби ми з Алієвим виставили фото з Вемблі. Виїжджають просто всі, кому не лінь. Цей Вася, б куди він поїхав, б як він поїхав, поїхав Джокер усіх е, дурити, всіх обманювати. Кому не ліньки всі їздять. Ну це нормально, рев, є просто. Все, б сказав Мілевський.
А перед тим як ми продовжимо, не забудьте про лайк та підписку на канал. Так ви не будете пропускати нові випуски та дуже нас підтримаєте. Всім дякую за вашу активність. Півзахисник «Шахтаря» Марлон Гомес може змінити У П Л на німецьку Бундеслігу. Ним активно цікавиться Ер Бе Лейпциг. За інформацією журналіста Філіпа Хінца, німецький клуб вже зробив першу пропозицію, але отримав відмову від донецького клубу. Попри це, Лейпциг не зупиняється. Вони планують покращити фінансову сторону угоди і продовжити переговори. Ба більше, самим Гомесом вже досягнута принципова домовленість. двадцятиоднорічний бразилець зацікавлений в переході й дав згоду на трансфер. У минулому сезоні Марлон провів тридцять чотири матчі, забив чотири голи та віддав чотири асисти. Його контракт із «Шахтарем» чинний до грудня дві тисячі двадцять восьмого року, а орієнтована вартість гравця становить близько десяти мільйонів євро.
Генеральний директор Црвени Звезди Звезден Терзич розповів, що хотів би уникнути матчу з «Динамо» у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів.
Чесно кажучи, я б хотів уникнути київського «Динамо», у якого справді дуже сильна команда, яка цьогоріч стала чемпіоном України. Вони випередили «Шахтар», і я б хотів, щоб ми їх оминули. Гостьовий матч, правда, ми не грали б у Києві, а в Польщі через добре відому ситуацію з усіма цими конфліктами там. Але, попри все, «Динамо» є справді дуже сильна команда, і я б хотів уникнути їх хоча б у третьому раунді, а там, якщо вони далі пройдуть, то пройдуть, сказав Терзич. Після першого матчу для «Шахтаря» це була тренувальна гра, але такого суперника треба було обігравати в будь-якому випадку, навіть запасними. Не знаю, може, футболісти «Шахтаря» грали під великими навантаженнями або просто зазналися. Варіантів може бути багато. Найсмішніше, що Туран хоче, щоб «Динамо» ніколи нічого не вигравало, а сам «Банщиків обіграти не може. У нас сумна ситуація в таблиці коефіцієнтів УЄФА, а тут ще в матчі з таким суперником очок не добираємо. Раніше «Шахтар» в групі стартував в Єврокубках, а зараз кваліфікацію з першого раунду проходить. Навіщо ригати, якщо попереду дві гри з серйозним суперником? Тим більше спробуй змусити бразильців щось робити, якщо в першій грі все було вирішено, сказав Леоненко.
Донецький «Шахтар» відхилив трансферну пропозицію французького Сент-Етьєна щодо захисника Георгія Чолейшвілі. Клуб із другої ліги готовий заплатити три мільйони євро, однак гірники оцінили двадцятичотирирічного грузина щонайменше у десять мільйонів. Сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Гочолейшвілі провів на правах оренди в данському Копенгагені, де у тридцяти трьох матчах записав один гол та чотири асисти. Футболіст приєднався до «Шахтаря» на початку дві тисячі двадцять третього року за один мільйон євро. У складі донецького клубу він провів тридцять сім матчів, у яких забив один м'яч та віддав три гольові передачі. Нагадаємо, Сент-Етьєн за підсумками минулого сезону вилетів з Ліги один до другого дивізіону французького чемпіонату.
Як я оцінюю наступного суперника в Лізі Європи Бешикташ? Напевно, в Лізі Європи краща команда, ніж в Лізі Чемпіонів, якщо дивитися, яка команда попалася «Динамо», які там команди взагалі. Це найсильніша команда, яка могла попастися в будь-якому раунді кваліфікації, але вони попалися нам у другому. Але я думаю, що це також гарний для нас буде досвід, тому що там дуже багато хороших гравців, досвідчених, дуже класний стадіон, вболівальники. Я думаю, ми приїдемо туди і будемо отримувати задоволення від гри, від атмосфери, сказав Бондар.
У нас чудові гравці на кожній позиції. Звичайно, деякі з цих футболістів ще перебувають на етапі розвитку, і ми хочемо побачити, на що вони здатні, коли розкриються на всі сто відсотків. У нас дуже добре організована структура. Якщо ми й будемо робити трансфери, то це будуть точкові підсилення і дуже сильні імена. Ми будемо використовувати досвід таких гравців, як Матвієнко, Бондар і Марлон. Але насамперед ми хочемо побачити прогрес молодих гравців і повністю розкрити їхній потенціал. Саме тому ми не поспішаємо з трансферами, але якщо щось буде потрібно, ми про це відкрито скажемо. У нас є список. Але, як я вже казав, зараз ми зосереджені на розвитку команди, сказав Туран.
Після відходу Івана Калюжного клуб активно шукає підсилення в центрі поля. Як повідомляє видання, клуб звернув увагу на опорного півзахисника «Крузейро» двадцятичотирирічного Фернандо Хенріке. Зараз бразилець навіть не має стабільної практики в орендованому клубі ка ер бе із серії Б, тож сам гравець зацікавлений у зміні команди. Особливо привабливим для нього виглядає варіант з українською командою, яка виступатиме в Єврокубках.
No love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.